Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрації, впізнати і назвати букву, яка сховалася, а також придумати слово, яке буде починатися на цей звук. Наприклад, це буква А – абрикос. Так, Б – барабан. Правильно, В – виноград. Молодці. Г – гриб. Так, Г – гудзик. Правильно, Д – дерево. Молодці. Е – ескімо. Так, Ж – жук. Правильно, З – зебра. Молодці. И. Так, І – індик. Правильно, Ї – їжачок. Правильно, Йот – йогурт. Молодці. К – кавун. Так, Л – лимонад. Правильно, М – малина. Молодці. Н – носоріг. Так, О – окуляри. Правильно, П – пиріг. Молодці. Р – ракета. Так, С – сніг. Правильно, Т – трактор. Молодці. У – Україна. Так, Х – хом'як. Правильно, Ч – чашка. Молодці. Я – ялинка. Дітки, тепер пропоную послухати чистомовку. В нашій шафі мішанина, там і шуба, і машина, шапка, мушля і шнурок, швабра, майка, фартушок, пляшка, груша і подушка, шорти, шайба, капелюшок, чашка, кошенятко, дошка, шарфик, яблуко, гармошка, кошик, шишка, шоколад. Як же тут навести лад? Дітки, скажіть, який звук ви чули найчастіше? Так, звук Ш. Як ви гадаєте, звук Ш голосний чи приголосний? Правильно, звук Ш – приголосний звук. Як звук Ш буде звучати, якщо він буде м'яким? Правильно, Щ. Про що ми можемо подумати, промовляючи Ш? Молодці. Про вітер, шелест сухого листя, шум моря, водоспад. Пропоную промовити цей звук. Ш.
Ш. Дітки, тепер пропоную пограти в гру. Вам необхідно плеснути в долоні тоді, коли ви почуєте в слові звук Ш. Дощ, сніжинка, шарудіти. Дітки, де в слові шарудіти знаходиться звук Ш? На початку слова, посередині чи в кінці? Так, в слові шарудіти звук Ш стоїть на початку слова. Шелест. Де в слові шелест стоїть звук Ш? Правильно, в слові шелест звук Ш стоїть на початку слова. Ківш. Де в слові ківш знаходиться звук Ш? Молодці, в слові ківш звук Ш стоїть в кінці слова. Каша. Де в слові каша знаходиться звук Ш? Так, в слові каша звук Ш стоїть посередині слова. Сонце. Сушка. Де в слові сушка стоїть звук Ш? Правильно, в слові сушка звук Ш стоїть посередині слова. Шишка. Де в слові шишка стоїть звук Ш? Так, дітки, в слові шишка звук Ш зустрічається двічі – на початку слова та посередині слова. Зебра, жовтень, вишні. Де в слові вишні знаходиться звук Ш? Правильно, в слові вишні звук Ш стоїть посередині слова. Замша. Де в слові замша знаходиться звук Ш? Молодці, в слові замша звук Ш стоїть посередині слова. Дітки, звук Ш має одяг, це літера Ш. Скажіть, на яку букву вона схожа? Так, літера Ш схожа на букву Е. Дітки, пропоную викласти букву Ш з лічильних паличок. Дітки, пропоную прочитати склади разом зі мною. Ша, шо, шу, ше, ши, щі. Аш, ош, уш, еш, иш, іш. Ша, шо, шу, ше, ши, щі. Аш, ош, уш, Иш, Еш, Іш, Ша, Уш, Еш, Ши, Иш, Щі, Шо, Шу, Ош, Іш, Ше, Аш. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення, знайти всі букви Ш і обвести їх будь-яким кольоровим олівцем. Дітки, наостанок пропоную знайти другі половинки зображень, приклеїти їх і прочитати слова, які на них написані. Машина, шуба, миші, шолом, кішка, шапка, груша, кошик. Молодці, дітки, а наше заняття закінчилося. До побачення!